Друзі, привіт! Зараз в Гданську в морському музею е, досліджуємо змонтоване пожежогасіння тонко розпиленою водою. Шість секцій, шість поверхів. Спрацьовує по три поверха, вона дренчерна, спрацьовує від е, сповіщувачів полум'я. Е, покажу яких, е, будете бачити їх. Е, дуже крута система. Коштує, ми якраз тут з постачальником, з монтажною компанією, е, коштує сорок тисяч євро. Е, досить е, цікаве, класне рішення. Система працює від сповіщувачів полум'я. Sharp Eye. Є два на кожному поверсі, а на останньому ще є плюс димовий пожежний сповіщувач. Тут є неводозаповнена система, прохолодненько.
Bo ty masz taki, że ten czujnik płomienia, nie? To działa?
Зараз в насосній п'ять секцій. Обов'язково має бути фільтр насоси, контрольна панель. Ми були в насосній і показував вивід труби в саму насосну. Зараз покажу, де він є на вулиці. От він. От, друзі, подосліджували систему пожежогасіння тонкорозпиленою водою. Дуже класне рішення. В Україні воно не так поширено. В Європі воно досить цікаве, актуальне. Вивчаємо, обмінюємося досвідом і хочемо впроваджувати це в нас вдома.